Дякуємо нашим друзям за те, що ми можемо разом славити Господа, поклонятися і прославляти Його святе ім'я. Знаєте, Господь дав для нас день, дав для нас першу неділю місяця, і, як правило, чи як брат Діма каже, за протоколом ми маємо вспомин страждань нашого Господа Ісуса Христа. І в цей місяць десь ми знаходимося в процесі чи в часі згадувань і страждань, і Воскресіння, тому що минулу неділю за одним календарем ми почали згадувати про Воскресіння Ісуса Христа, а дасть Бог п'ятого травня за іншим календарем ми завершимо десь ці, ці, ці переживання, завершимо ці згадування. Але Ісус Христос, Він не воскресає в якийсь відповідний день. Він зробив це раз і зробив це назавжди. Він воскрес, і смерть більше влади над ним немає. Знаєте, повернись до друга свого ближнього і скажи: Христос воскрес і більше не вмирає. Коли ми, коли ми дивимося до Слова Господнього, коли ми дивимося до Євангелії, ми можемо побачити, що вся віра наша, все життя християнина, десь Божі заклики, Божі обітниці, вони десь обертаються кругом однієї центральної події тексту Слова Господнього, і вони десь виражені в цих словах Ісуса Христа, що так Бог полюбив світ, що віддав свого Сина. Тобто всі події, чи вся віра, всі наші визнання, вони обертаються кругом Голгофи, кругом жертви Ісуса Христа. Ми можемо побачити, що навіть Ісус, Він дав заповідь для своїх учнів, що коли ви будете згадувати про мене, то смерть мою сповіщайте. Апостол Павло, говорячи про своє служіння, про проповідь, про Євангелію, він говорить про те, що я, будучи серед вас, старався нічого не знати, окрім Ісуса Христа, і при тому ще й і розп'ятого. І коли ми бачимо чи чуємо ці слова, ми задаємо собі запитання: Господи, а що чи чому це важливо, щоб ми могли пам'ятати, щоб ми могли нагадувати один одному і не забувати про те, що було звершено Тобою.
І насправді, знаєте, є що згадати, чи є про що пам'ятати. І тому я десь хотів би запросити зараз, щоб ми могли прочитати два тексти Писання. Оди з одного витікає інший, але автор до післання до євреїв в десятому розділі, в дванадцятому вірші і нижче говорить такі слова. А він за гріхи світу приніс жертву один раз і назавжди по Божій правиці засів. Далі чекаючи, аж вороги його будуть покладені за підніжка його ніг. Бо жертвоприношенням одним вдосконалив він тих, хто освячується. Свідкує ж і Дух Святий нам, як говорить, оце заповіт, що його я по тих днях встановлю із ними, говорить Господь. Закони свої я дам в їхні серця, а в їхніх думках напишу їх. І їхніх гріхів та несправедливості їхніх я більше не згадаю, а де їхнє відпущення, там немає вже жертвоприношення за гріхи. Ми бачимо, що в цьому тексті Писання автор використовує і говорить про жертву Ісуса Христа. І він говорить, що Ісус своєю дією взяв гріхи всього людства і приніс себе перед Богом в досконалу жертву. А через цю жертву, жертвоприношенням одним, він зробив досконалими навік тих, хто освячується. Тобто ми бачимо, що в тому, що зробив Ісус, є певна дія, певне благословіння, яке має прийти у наше життя. І десь знаючи цю інформацію, апостол Павло, пишучи післання до Филип'ян в четвертому розділі, дев'ятнадцятим віршем, говорить такі слова. «А мій Бог нехай виповнить всяку вашу потребу за своїм багатством у славі у Христі Ісусі». Тобто апостол Павло говорить до церкви, до Филип'ян і каже, що Бог є багатий, Бог є сильний бути у вашому житті у всякій вашій потребі. Знаєте, і дуже часто, коли ми приходимо до Бога і маємо життя із Богом, не завжди ми можемо бачити десь ті переживання, благословіння і виповнення всякої потреби, яка є в нашому житті. Десь ми не завжди бачимо свободу, ми не завжди бачимо перемогу, ми не завжди десь розуміємо те, що Бог обіцяв і чому його в нас немає.
Але Бог забезпечив, Бог благословив, Бог дав. Але чому воно не приходить в моє життя? І знаєте, і часом треба щось із моєї сторони зробити. І хотів би поділитися, може, однією історією. Недавно, коли ми спілкуємося серед наших тих, хто приходить до молитви в місті, і наші старші сестрички ділилися однією інформацією, інформацією про те, що є одна акція. Можна принести п'ять старих лампочок і поміняти їх на п'ять нових енергозберігаючих. Хто чув про це і хто участвував в цій акції? Пенсіонери, да? Тобто пенсіонерам можна було це зробити. Да? Тобто от є така акція, коли ти щось можеш принести старе і отримати нове. Це, напевно, єдина реклама за весь час, що ти можеш щось взамін свого старого отримати нове, да ще й безкоштовно. Але не один раз ми можемо чути десь рекламу, запрошення, інформацію про те, що якщо ти маєш якийсь дорогоцінний золотий або срібний лом в себе вдома, ти можеш його теж принести і поміняти на якісь нові золоті чи срібні вироби, ювелірні вироби. Але там є одна умова, що це не буде для тебе безкоштовно, не буде безплатно, а ти можеш тільки получити, отримати щось нове на суму, яка була в тебе в старому. І ця така акція, чи такі якби пропозиції, вони сьогодні стають дуже актуальними в різних сферах нашого життя. Ми можемо чути, що в деяких магазинах ми можемо обміняти свій старий телефон, чи ноутбук, чи планшет на новий, але теж з вичитом чи знижкою на те, що ти принесеш старий, і тобі встановлять ціну його, і на ту ціну зроблять тобі знижку. Є навіть деякі пропозиції, що ти можеш приїхати до певних салонів на своїй старій автомашині, її оцінять, і ти можеш її оставити і взяти взамін нову машину за вичитом тієї ціни, яку ти отримаєш за стару машину. Але знову ж таки умова, що ти, принісши старе, можеш отримати нове, але за певну ціну чи за певну знижку. Але коли ми приходимо до Ісуса Христа, коли ми приходимо до Голгофи, коли ми приходимо і смиряємо своє серце перед Ним, Він робить для нас певну пропозицію, і Він пропонує для нас принести Принести неробоче, принести старе, принести недіюче, принести болюче, принести те, що нам дошкуляє, і взамін отримати благословіння, підтримку, свою благодать, підтримати дар і прощення. І десь сьогодні, знаєте, перед тим, як ми будемо згадувати страдання Ісуса Христа, я хотів би якраз коротко поділитися деякими думками на те, що ми можемо принести до нашого Господа із старого, непотрібного, недіючого, болючого, а взамін отримати нове, прекрасне і благословене. Знаєте, ті думки «принеси старе, щоби отримати нове». І якраз коли ми приходимо в нашій ісповіді, коли ми приходимо в нашому смирінні до Господа, то Слово Господнє заохочує нас в післанні до Петра, в п'ятому розділі апостол Петро говорить, що покладіть всі ваші турботи на нього, тому що він що робить? Опікується вами. Тобто, виходить, завжди є практична певна умова, що для того, щоб отримати нове, ти маєш прийти в певне місце і маєш прийти із старим. Ти не можеш піти в ювелірну крамницю і там поміняти золото на автомобіль. Ти можеш поміняти золото на ювелірні прикраси. Але піти в автосалон з золотом, поміняти золото в автосалоні на машину можна, напевно. Але коли ти приїдеш, коли ти приїдеш в автосалон, ти можеш оставити стару і взяти нову. Коли ми приходимо до Голгофи, коли ми приходимо до Ісуса Христа, ми можемо щось залишити, а взамін ми можемо отримати від Нього благословіння. І цю акцію зміни для нас пропонує Слово Господнє, яке є записано в Старому Заповіті в Ісаї п'ятдесят третьому розділі. І я пропоную для вас, коли ви прийдете додому, щоб ви могли вдумчиво, з молитвою уважно перечитати цей п'ятдесят третій розділ, який, який якраз говорить про те, що зробив Ісус Христос, взявши на себе, взявши і пішовши з цим на Голгофу, щоб ми могли отримати взамін щось інше, благословене і гарне. І декілька думок, які ми можемо знайти там, що Господь готовий для нас обміняти.
І тому, коли ми сьогодні будемо готувати своє серце, ми готуємо свою віру, коли ми з вірою будемо підходити до цієї акції, до цього процесу, до цього таїнства, коли ми будемо брати кусочок хліба, коли ми будемо брати чашу, щоб ми десь у нашому серці, у нашій вірі могли розуміти, що сталося на Голгофі і чому нам потрібно це звершувати, чому нам потрібно це згадувати. І перше, що Господь пропонує обміняти, Він пропонує, щоб ми принесли до Нього наші болі і наші муки, наші страдання, які приходять в результаті часом неправильної гріховної поведінки і беззаконня у нашому житті. В Ісаї п'ятдесят третьому розділі, в четвертому, п'ятому вірші ми можемо знайти текст Писання, який говорить, що Він поніс наші болі і Він був мучений за наші провини. Христос прийняв на себе покарання за наслідки наших неправильних вчинків. Коли Адам і Єва згрішили, вони відчули осуд у своєму житті, і вони почали ховатися, вони чувствували вину, і Господь поніс цю вину на Голгофі за мене, за твій гріх, твоє беззаконня, за твою провину. Він поніс оцей біль в процесі підготовки до Голгофи і самої Голгофи, але Він поніс це для того, щоб я, прийшовши до Нього і віддавши цю біль йому, поклавши на нього, міг отримати взамін примирення із Богом. В Римлянах п'ятому розділі першим віршом апостол Павло, він говорить, що ми маємо мир із Богом через Ісуса Христа. Друге, що готовий Господь обміняти в, на Голгофі із нами, це те, що Він був поранений, Він отримав ці рани на тілі, Він переніс побої для того, щоб ти і я, ми були вздоровлені в Його ранах. Ми сьогодні дякуємо за те, що є розвинута медицина. Ми сьогодні дякуємо за те, що сьогодні багато тих спеціалістів, лікарів, які можуть для нас допомогти. Але ми знаємо, що є такі хвороби, по суті, з якими люди не можуть справитись, і часом навіть самі лікарі, вони кажуть, якщо не допоможе Господь, то ніхто вам не допоможе. І одного разу, коли Ісус служив, і до нього прийшли багато людей, одержимих і хворих, і Він надав їм допомогу, то автор після Євангелії від Матвія, він говорить, що це сталося, щоб виконалися слова, що в ранах Його ми маємо вилікування. Тобто сталося лікування, сталося вилікування від одержимості. Люди отримали свободу, щоб Виконалися слова, що Його рани, вони є лікуванням для нас. І не тільки фізичні рани, але і душевні рани, і духовні рани, які ми отримуємо в результаті порушення Божого Слова, ми можемо принести їх до Господа, і Він є сильний лікувати їх. В Ісаї п'ятдесят третьому розділі десятим віршем ми читаємо про те, що Ісус став жертвою за гріх. Якщо ви перечитували Старий Заповіт, книгу Левитів, ви могли знайти тексти Писання, де була певна церемонія в Ізраїлі, якщо людина згрішила, але для того, щоб покарання Боже не прийшло на неї, вона мала відповідно до свого гріха взяти встановлену жертву, принести її до храму, і священник вчиняв певний акт. Він звершував церемонію передачі гріха на цю тварину, і ця тварина приносилася в жертву замість того, щоб людина була вільною. Це був певний преобраз того, що малося статися з Ісусом Христом. Тобто Він взяв гріхи всього світу. Він взяв персонально мій і твій гріх, мою неправедність, моє беззаконня, для того, щоб коли я прийду до Голгофи, визнаю це перед Ним, я міг отримати взамін Його праведність. І на сьогоднішній день велика частина людей, вона ще силкується у своїй вірі, в відносинах із Богом поставити свою власну праведність. Але один із пророків Старого Заповіту говорить, що наша праведність перед Богом, вона як, є як замащена одежа. Але Божа праведність, праведність Ісуса Христа, яку ми можемо прийняти через віру, яку Він заробив для нас на Голгофі. Апостол Павло, десь говорячи про неї в Єфесянам, післанні до Єфесян в шостому розділі, він говорить, що вона є як броня праведності. Тобто це те, що може захищати твою віру, захищати тебе від нападок лукавого. Тому нехай сьогодні десь ми, приходячи до Господа, ми знаємо те, що ми можемо получити взамін того, що ми принесемо до нашого Господа Ісуса Христа. Ми перекладаємо, ми перекладаємо свою гріховність на Ісуса, і Він це приймає як той, та жертва за гріх. В результаті цього, коли на жертву була переложена гріховність людини, вона мала померти.
І Ісус, будучи тим агнцем, на якого було положена гріховність всіх людей, і моя особисто, Він приймає смерть. Але Він приймає смерть для того, щоб ти на сьогоднішній день міг мати віру і отримати життя. Він забирає те, за що є зарплата, тому що всі, хто згрішили, вони отримують наслідок смерть за той гріх у своєму житті. Апостол Павло до римлян, він говорить в шостому розділі двадцять третім віршем, що всі згрішили і полишені праведності Божої, і зарплата за гріх є смерть. Ми сьогодні можемо прийти з нашою виною і з тим наслідком, з цією платою за гріх, але отримати, отримати життя, отримати благословіння, отримати примирення. Господь приймає на себе нашу бідність для того, щоб ми могли бути в ньому багаті. Як апостол Павло говорив, що нехай наш Господь збагатить вас всьому, щоб ви не мали недостатку. Насправді, сьогодні Господь хоче, щоб моє і твоє життя, воно було благословене перед Господом. Знаєте, з однієї сторони, коли Ісус Христос жив як людина серед нас, людей, Він з однієї сторони не мав багато, і його не можна було назвати багатими, багатим чи мільйонером за оцінками з теперішнього часу, але в усіх проблемах, в усіх питаннях, в яких підходили до нього люди, він мав силу і можливість допомогти. Він мав можливість заплатити налоги, правда, взяти гроші не на роботі, а зловити рибу і достати їх із рота цієї риби. Коли треба було покормити людей п'ять-чотири тисячі, хватало п'яти хлібів чи дві рибки, і їх хватало для того, щоб дати насичення для цих людей. Тобто, з однієї сторони, він нічого не мав, але всім володів. І коли він був на Голгофі, він, по суті, обіднів до самого кінця. Він був повністю бідний ради нас, для того, щоб ми в ньому могли збагатитися. Коли ми читаємо повторення закону, двадцять восьмий розділ, ми можемо там побачити характеристику абсолютної бідності. Тобто бідна є людина, яка має голод, бідна є людина, яка має спрагу, бідна людина є, коли вона не має в що одітися, і вона потребує усього.
І якщо ми згадаємо Ісуса Христа, який був на Голгофі, то період його страждань, підготовки до Голгофської смерті, він був голодний. Його багато катували, його багато били. Він навіть не мав в результаті цього певної сили, щоби донести до Голгофи ту перекладину, на якій його мали розп'яти. Потім його один із висловів на Голгофі, що він має спрагу, я прагну. Він був повністю роздітий, з нього зняли його одежу, одежу вчителя, одежу священика, з нього зняли, тому що покарання на, на хресті воно передбачало, що людина мала бути повністю опозорена, вона мала бути повністю знищена, її гідність, вона мала бути в повному соромі. І він мав потребу, він мав потребу в спілкуванні з батьком, він мав потребу в спілкуванні із людьми, але від цього всього він був відділений. Він прийняв на, на, на себе цей сором, він прийняв цю бідність для того, щоб збагатити нас, щоб ввести нас і дати для нас свої благословіння і привести нас у свою славу. Він пережив відкинення для того, щоб ми пережили прийняття. Пам'ятаєте його молитву, коли він просив, благав: «Батьку мій, батьку мій, для чого ти мене залишив?» І відповіді вперше у його житті не було на це благання і на цю молитву. Батьку, чому ти відкинув мене? Знаєте, дуже часто в нашому житті ми можемо переживати щось подібне, відкинення. Ми можемо переживати цю біль від того, що нас не приймають і не оцінюють, але з цим ми можемо прийти до Нього. І Він знає це, Він пережив, Він поніс це. Саме велике це відкинення у родині, у сім'ї. І Він пережив це. І десь учені говорять, що десь від цього, від цього і розірвалося його серце. Тому що поки Бог був із ним, він міг нести, міг нести гріхи всього людства. Він міг нести покарання за ці гріхи, за цю вину. Він міг нести цей сором, це приниження. Але саме відкинення батьком, це сталося для нього останньою краплею. І ще одне, що переживає Ісус, чи чим Він стає для того, щоб сьогодні ми могли обмінятися із Ним. Слово Господнє в післанні до Галатів говорить, що Він став за нас прокляттям.
прийнявши жертву на Голгофі, щоб ми могли прийняти чи увійти Його благословіння. Знаєте, якщо ви хочете десь побачити, що несло в собі прокляття, то ми можемо піти і прочитати двадцять восьмий розділ повторення закону, і там цілий список. Якщо ти не будеш дотримуватись, то в твоє життя прийде щось неправильне. І певні слова, які ми могли би десь взяти і звідти. Прокляття – це є приниження в нашому житті. Прокляття – це є безсилля, безпліддя. Прокляття – це є фізична або душевна недуга, хвороба, сімейне відчудження, злидні, поразка, придушення, неспроможність, Боже засудження. Це все є прокляттям у нашому житті. Але Господь поніс це у своєму ж, у, на Голгофі поніс за тебе і за мене. Він став прокляттям, щоби Божий осуд, щоби ці всі негаразди, вони не прийшли в моє і в твоє життя, але щоби ти міг обміняти це на благословіння, щоби ти міг бути плідним, щоби ти міг бути благословенним, щоби ти був, міг бути благословенним в сім'ї, щоби ти був бути благословений в тілі, фізично, духовно, душевно, щоби ти міг бути благословенним. Але що? Що мені потрібно зробити, щоби це прийшло? Коли ми приходимо до Господа, важливо визнати себе, визнати свої недоліки, визнати свої негаразди і покласти їх на Ісуса у своїй вірі. Ми серцем віруємо, а устами визнаємо чи ісповідуємо. Ми говоримо це, і ми це робимо у нашій вірі через нашу молитву. Але коли ми це робимо, цей акт, і якраз коли ми беремо цей хліб, коли ми беремо цю чашу, це десь нагадує нам про те, що цей обмін на Голгофі можливий для тебе. І що сьогодні ти вже не маєш бути під прокляттям, що сьогодні ти вже можеш не бути у зли, злиднях, ти не маєш терпіти цю наругу, це відкинення, але ти можеш жити, ти маєш привілегію називатися і бути дитиною Божою. Ти маєш привілегію бути прийнятим в Його домі, ти маєш привілегію бути благословенним і не жити за старим життям, не жити за плоттю, не бути рабом гріха. Ти можеш зробити цей обмін.
І якщо ти маєш це у своєму житті, ти благословений, стій в цьому. Якщо ти десь цього не відчуваєш чи не бачиш, ти можеш прийти до Нього. Ти можеш це сказати, ти можеш це зробити сьогодні, коли ти візьмеш цей кусочок хліба, коли ти візьмеш цю чашу. Все є в твоїй силі визнати себе, дякувати Йому, прийняти це і жити згідно цього. І перш ніж ми будемо молитися за хліб, давайте ми зараз помолимося, представимо для Господа наші серця, подякуючи Йому за цю Голгофу, за цю можливість, яку Він зробив в наше життя, для того, щоб ми могли мати цей прекрасний обмін, принести старе, непотрібне, бідне, а получити Його нове, благословене, багате. Благословений Господь, ми перед Твоїм лицем, і ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти сьогодні знаєш нас. Ти маєш своє благословіння у наше життя. І Ти можеш сьогодні провести нас своєю рукою. Ти можеш провести нас цією дорогою. І Ти готовий обмінятися із нами, тому що це ти, ти це зробив ще дві тисячі років тому. Але дай сили для кожного, хто вірує і визнає сьогодні своїми устами, а Ти є вірний і праведний для того, щоб простити, прийняти і благословити. Сьогодні, коли будемо звершувати це служіння, щоб Господь, сила Духа Твого Святого, вона була в наших серцях, у нашій вірі, і ми могли бачити Твою руку і Твоє благословіння.